Атопічний дерматит є сьогодні важливою медико-соціальною проблемою. Це захворювання розвивається у ранньому дитячому віці і може супроводжувати людину усе життя. Зважаючи на світову статистику, в Україні налічується приблизно півмільйона атопіків. За словами спеціалістів, повністю позбутися цієї хвороби вдається одиницям, але сучасні методи медицини дають можливість ефективно боротися із захворюванням, завдяки чому кількість випадків виліковування постійно збільшується. На зустрічі у школі атопічного дерматиту батьки дізнавались про базовий догляд за хворою дитиною, до якого входять комплексне лікування, дієта та косметичний догляд.
Атопический дерматит – это не инфекционное заболевание, это наследственно предрасположенное заболевание, которое протекает с периодами обострения и рецидивирует. Клинические проявления характерны воспалением, высыпаниями и интенсивным зудом. Зуд кожи, который нестерпим, который нарушает качество жизни ребенка и даже взрослого человека.
Причинами атопічного дерматиту можуть бути спадкова схильність, стреси, укуси комах, неправильне харчування та інші провокаційні фактори. Хвороба може ускладнюватись ще й фоновими бактеріальними ураженнями. Тому від батьків дітей-атопіків особливо вимагається дисципліна в лікуванні та догляді.
Основные провоцирующие факторы атопического дерматита – это пищевые, прием аллергенных продуктов еще беременности родителями, или ребенок на искусственном вскармливании, или пищевые аллергены, которые вскармливаются дети. Ингалянты – это запахи различные происхождения, это косметические средства бытовой химии.
На занятті школи атопічного дерматиту спеціаліст зауважив батькам, що лікування має розпочатись якнайшвидше.
Я считаю, что все-таки это полезно послушать родителям, потому что мы сталкиваемся с этой проблемой. У меня тоже ребенок болеет атопическим дерматитом время от времени. Ну, много чего полезного послушать для себя, для профилактики, кое-что для лечения, возможно.
Проблема з АД-захворюванням сьогодні нарешті привертає пильну увагу дерматологів, педіатрів, алергологів, терапевтів, імунологів, сімейних лікарів. Це зумовлено розповсюдженістю патології та тенденцією до її зростання. І наразі українські спеціалісти прагнуть постійно оновлювати свої знання, зважаючи на те, що застарілі методики лікування вже довели свою бездієвість.